Що то то буде?
Піца.
Угу.
То, кавалерка, називається спрощений варіант. Якщо не маєте бажання, не маєте сил, так як я сьогодні, то купляються ось такі листи дріжджові, вони розморожуються, їх розкатуєте, наставляєте все як на піцу, і піца готова.
Угу. Угу.
<laughs> Я таке експериментувала колись на Данило.
Файно. А з чим то вона буде?
М'ясна і сирна.
Ага.
І помідорна.
Типу два в одному? Чи то дві будуть?
Ну, то я думаю, що одна буде піца, а друга буде, буду мотати такі сосиска типу в тісті, знаєш?
Ага. Ага, ага.
Ну, щось типу такого. Щось таке захотіла. Думаю, що...
А воно ще розкатається ото, та?
Ну, а як?
Ага, я думав, що
Та яке?
воно ще розкатається.
Тільки не ламай.
Добре.
Та, то воно розкатується і все.
Файно.
Ну, та ліпше, ніж в магазині.
Угу, та сто відсотків.
Ну, але то ти кажеш, ти тільки що наївся.
Сиру у нас хватає. Більше сиру.
Та, ти тільки що наївся.
Ну, та ти не їла, ти будеш їсти.
Та я їла? То я бо собі, е, бачиш?
Розумієте, їсть хіба коли мене нема. Коли я є, ну взагалі не їсть людина. І все, не знаю, з чим тут зв'язано, але.
Бо я забула, <laughs> я коли, коли ти є, я забуваю, що я їсти маю. Коли ти сьогодні сторіс не пильнував.
Ну. Я тако хіба, походу, вийшов з хати, вона, ага, згадала, треба поїсти.
Ні, Віталік, ти бачиш?
Я приходжу, так, ай, та де, яке їсти, ні.
Бачиш, ти неуважний в сторісах, тому що я сьогодні в сторісі все сказала.
Угу. Ну так.
А я во собі сніданок зробила. Потім дам полуницю.
Ага.
То, до речі, кавалерка, кефір ще.
То ті пророщі зерна такі, чи що то є?
Ні-ні, пророщі зерна, зерна тільки мають прийти.
Ага.
Я вже сама їх чекаю, щоб вже пити пророщі зерна. І все. Знаєш, як воно робиться? Я покажу кавалерці. Я тобі заодно.
Що саме?
Як робиться дуже швидко піца.
А воно ще морожене, по-моєму, ні?
Зараз розморозиться. Повар.
Та я тісто не катаю? Та де?
Повар, бачиш, вже м'ясо витягнула завтра.
То на що?
Ти знаєш, я щось, я щось ще гублюсь. Ну, зараз ще підросте, розморозиться. Тому що таке м'ясо.
Що, м'ясо?
Та тісто.
То якщо ти його трохи розкатаєш зараз, то і воно постоїть, ще трохи підросте?
Mm.
Угу.
Але коли воно вже таке повністю, то тоді дуже важко катати.
Угу.
А там позамотую сосиски, ти буде курва сосиска.
Ну. Ну то не магазинне, знаєш, домашнє то не магазинне.
Саме, ну, правда, ще би тісто замісили. Знаєш, то тоді би було вже господиня на всі сто. А так як я трошки сьогодні філоню, бо якщо кавалерка чесно, то така замучена.
Та я сам такий, я, таке враження, я зараз просто ляжу, що так голова болить, що і надихався тої фігні, так і мені так.
Я зараз так само. Та бо тебе, я тобі говорила, є люди від того, що то роблять.
Зараз ляжу і вирубимося.
І все, кавалерка, воно ще розморозиться трошки, підійде, і тоді буду викладати все і в духовку, але потім вам все покажу.
Та добре, ну. І буде.
Кавалерка, готую далі піцу. Дала, розкатала тісто, даю сир твердий. До речі, перший раз так роблю по вашій рекомендації. Дати тако сиру. Так ніколи ще не робила взагалі.
Як то, так то як?
Ну, я сир даю завжди в кінці.
Угу.
А кавалерка сказала, попробуй, Галину, так. Ну, кавалерка, пробуй. За вашою рекомендацією. Так. А ще знаєш що? Там на Стебницькому кульці такі класні є заморожені круасани. І вони, от я таке колись робила, я тобі зроблю. І такий круасан запікаєш, розрізаєш і туди ставиш все.
Ага, ага.
І в оту штуку, що в нас є сендвіч. Ну, тут така смакота буде капець.
Йо.
Так, кавалер. Тепер даю помідор. І що ти ще казав? Помідор і зелень, так? Обов'язково.
Та не так, щоб обов'язково, але.
То це називає, знаєте, кавалерка, піца на швидку руку. То коли біжите з роботи, а всі в хаті хочуть їсти, а переважно діти, вони дуже люблять піцу. От тако зробили раз, раз і все готово. А за той час, поки вони переторгнули, але багато не робіть, кавалерка, тако трошки. А за той час, поки вони переторгнуть, то ви робите далі їсти, знаєте?
Ну так.
Бо на тому всьому не скінчиться. Ну та що, говорю так, як є.
Але я надіюсь, що ще сир там буде.
Двійка до. Що, що?
Сир там ще буде.
Ну та ясно, та. Та сир в піці то саме-саме основне. Ну, я так вважаю. Зараз даю зелень.
Я тобі так по-багатому. Зелень. Ще ніколи, до речі, зелень не давала.
Ну, щось скуповато тут сиру, я тобі так скажу.
Та чекай, та то просто я там.
Якось.
Віталік, ти що? То якась така піца. Піца по Віталіковому рецепту.
Піца по моєму рецепту?
Та я щось так собі подумала. Слухай, бринзу дати?
Та ти ще трохи того, ну треба потім того ще даш.
Та добре, та чекай.
Ну, я кажу, що скуповато дуже сиру, ніби його не є.
Завжди, як купляє Віталік піцу, завжди має бути сир на піцу. Правда, Віталік?
Угу.
Ага, то ти зараз будеш додавати, я так поняла.
Та ясно, та ти щось так там трошки, там трошки, то. Слухай, та дай трохи сиру.
Та даю, Віталік. Та даю тобі багато.
Ах, то буде.
Це буде смакота. Ну, яка може бути?
Все, добре. Та добре, добре, того хватає.
Все?
Та.
То зараз мене знову збешкаєш, що ти мало сиру дав. Ти вже так по-багатому, ну.
Файно, файно. Отак буде. Супер.
Ні, трохи заскупила.
Може вже навіть того не треба.
Що треба?
Може, може навіть і того не треба.
Ні, можеш трошки дати. А каперси не хочеш кинути?
Ну.
А ні, то вже буде перебор. А спокій колись тими каперсами.
Сама придумала, сама сказала ні.
Ну, та що? І все, кавалерка, і тако нехай ще.
Ну, ще трошки.
Та я поняла.
Воно дасть свій смак, знаєш?
Отой, отой його сир, то Максим його обожнює, Віталік його обожнює.
Добре, добре. М. Та взагалі бомбез, бомбезний сир. Просто до всього його.
Ну все, чекаємо ще пару хвилин і тоді духовка. Так як в ресторані.
Ну.
<laughs> Правда? Ви знаєте, кавалерка, він коли вже не дзвонить вечором, і його немає в полі зору, я вже переживаю. Правда? Скільки раз дзвонила я до тебе?
Не знаю.
Два. Десять хвилин буду, десять хвилин буду. А як тобі сосиска в тісті?
Файно?
Смачно?
Угу.
Перший раз бачу, що Макс взяв собі кетчуп, а чесне слово, і майонез. То він таке не їсть. Ну, кажи, кавалерці, на добраніч.
На добраніч.
Мирної.
Мирної, спокійної ночі. До завтра.
До завтра, так. Всім па-па.